Привіт! Попросили мене зняти відео трішки про мою шпалеру на літній малині. Так ось зараз постараюся по-короткому все об'яснити. Використовуємо ми ось такі стовби. Тут у нас дуб або акація. На цій ділянці ми використовуємо в е, два дрота. Тобто по цій стороні ряда і по другій стороні. Тут у нас ось такий стягувач, е, талареп вроді називається. І так він тут все зафіксований. Ось, ось так. Рекомендую використовувати лише в одну сторону, тобто можна просто просверлити ось тут шуріком дирку і просто в один ряд. Ми використали це, щоб отримати з ділянки чим побільше ягід. Далі, давайте перейдемося далі до першого стовпчика. Кожних дванадцять-п'ятнадцять метрів у нас стовпи закопані. Ось. Просто шуріком. Ось шуріком зроблена дирка. І ось тут у нас шпалерний дріт. Один кілометр три тисячі сто гривень, якось так. Поки нас все влаштовує. Якось так. І є два способи в'язати літню малину. Можна ось так купити степлера, пришпілювати. Ось тако можна шнурком і обрізувати оце лишнє, або просто ось це все ось так обв'язувати. Ми використовуємо два методи. Це шнурок або ось таке заплітання. Тобто, якщо малина достає, достає до проволоки, ми її обмотуємо. Якщо не достає, ми беремо шнурок і ось так підв'язуємо. Ось і все, все, все доволі так банально.